Вісім антидронових комплексів для армійської авіації. Чернігів придбав вкрай необхідне обладнання, адже воно забезпечить нашим військовим ефективну боротьбу проти ворожих безпілотників. Захисники подякували громаді за постійну підтримку та передачу допомоги, оскільки сьогодні для них найголовніше – це зберегти людське життя і гідно відбити атаки росіян.
Хочемо виразити велику благодарність нашому керівництву, керівництву нашого міста за підтримку нашої частини, яка підпорядковується до армійської авіації. Ці реби, які ми отримуємо сьогодні, вони дуже важливі для виконання наших завдань, адже вони допомагають зберегти наше життя, життя наших побратимів, а також нашу техніку, якої в нас і так небагато. Тому дуже-дуже вдячні за вашу допомогу. Також вдячність передаємо від всього особового складу нашої військової частини. Дякуємо, що не забуваєте про нас, допомагаєте нам. Ну і дуже сподіваємося, що в наступному майбутньому ви також будете нам допомагати. Дякуємо вам.
Без питань.
Від імені всієї громади подякував воїнам за оборону та високоякісне виконання завдань на фронті виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Також він особисто передав антидронові комплекси, які вже невдовзі застосовуватимуться у роботі.
Дійсно, багато розповідати не можна, але вчора я, коли спілкувався з хлопцями, мені показували певне відео, і дуже ефективна частина працює, виконує завдання. Завдяки ним ми почуваємося в більшій безпеці, більш захищеними. І це чергова допомога, це не перше ми допомагаємо цій частині армійської авіації, і не востаннє точно. Це, це реби, які дуже зараз необхідні для збереження людей в першу чергу, а це найголовніше. Тому я хочу, щоб ви знали, що громада Чернігова з вами. Громада Чернігова – це надійне плече для Збройних сил України, для всіх частин, які нас зараз охороняють. І ми завжди будемо в межах можливості підтримувати і допомагати всім нашим захисникам.
Додамо, цьогоріч Чернігів спрямував на допомогу Збройним силам України чотириста мільйонів гривень. Також на одному із засідань виконавчого комітету міськради у листопаді було затверджено рішення про виділення додаткової підтримки нашим воїнам із зекономлених коштів протягом дві тисячі двадцять четвертого року, а це п'ятдесят чотири мільйони гривень.